І російські терористи першого листопада атакували місце нагородження українських військових. Про це розповів журналіст Т С Н Дмитро Святненко. У нього під час прильоту балістики загинув брат Володимир Святненко з позивним «Знахар». За словами медійника, чоловікові було сорок три роки, він воював з двадцять третього, пройшов пекло в Кринках, Курахово, Мар'їнці, Красногорівці, але його вбили не на полі бою, а в глибокому тилу, каже журналіст, бо, цитую, Володимира разом з побратимами в наказовому порядку зібрали на відкритій місцевості, щоб нагородити, і прилетіла ракета. Історія недбальства чи не недбальства повторилась, заявив Святненко. Днем раніше угруповання військ «Схід» повідомило, що внаслідок російських обстрілів в Дніпропетровській області загинули і дістали поранення військові Збройних сил України. Правоохоронці перевіряють обставини щодо виконання розпоряджень головнокомандувача та Генштабу про заборону проведення зборів на відкритій місцевості.
От мене просто єдине